Добрий день, діти! Сьогодні, двадцять другого січня, українці святкують важливе державне свято – День Соборності України. Послухайте, будь ласка, легенду. В одній країні жили люди, а називали вони свою країну Україна. І було у цій країні все.
І степи, і ліси, і гори, і води.
Дуже пишалася Україна своїм народом, бо розумним він був, працьовитим і талановитим. Люди допомагали один одному, і від того ще кращою ставала Україна. І радісно жилося людям тут, і щасливо, доки зла чорна сила не вирішила посварити людей. Ось вони і стали кривдити один одного, а потім ображатися. Та країна розпалася на дві частини.
Захід та схід.
І жили б собі люди так і дальше, віддаляючись один від одного, хоча в душі шкодували, що так сталося. Щоб подолати ті кривди та образи, зібралися найрозумніші в славному місті Києві і стали думати, як об'єднати Україну. Їм знадобилося дуже багато років, але такий день настав. Схід і захід примирилися та об'єдналися, простягли руку один одному. Тому й назвали цей день Днем Соборності України. Любі діти, запам'ятайте, що кривдити і ображатися – це велике зло. А сила наша в нашій єдності. Тож єднаймося, діти, і ніколи не сварімося.